Як створити платіж з індивідуальною кількістю платежів оплати частинами в кабінеті LiqPay. Продавайте більше разом з оплатою частинами та миттєвою розстрочкою від ПриватБанку. Це зручно і вигідно для ваших покупців. Щоб розпочати створення платежів, спершу підключіть послуги в меню «Кредити». Під час створення платежів ви можете самостійно встановити термін кредитування, надати клієнту можливість вибрати кількість платежів, але не більше, ніж ви дозволили під час підключення, щоб створити платіж із фіксованим терміном кредиту. Крок перший. Авторизуйтеся в особистому кабінеті LiqPay. Крок другий. Підтвердьте вхід через мобільний застосунок Приват двадцять чотири. Крок третій. У меню зліва натисніть кнопку «Кредити». Крок четвертий. У верхньому правому кутку натисніть кнопку «Створити платіж». Крок п'ятий. Заповніть такі дані: сума, номер замовлення, кількість платежів, призначення. Натисніть «Створити платіж». Крок шостий. Рахунок створено. На сторінці буде відображено дату, I D платежу, кількість платежів і суму. Ви можете завантажити і роздрукувати Q R-код, скопіювати посилання та надіслати його платнику, а також переглянути платіж. Крок сьомий. Після переходу за посиланням клієнту відкривається сторінка оплати LiqPay, на якій потрібно авторизуватися за номером телефону, підтвердити вхід через сповіщення в Приват двадцять чотири, повернутися на головну сторінку та оформити договір. Готово. Клієнт успішно оформив оплату частинами. Щоб клієнт міг сам вибрати кількість платежів. Крок перший. На головній сторінці натисніть «Створити платіж». Крок другий. Введіть суму, номер замовлення та призначення. Потім натисніть «Створити платіж». Крок третій. Рахунок створено. На сторінці буде відображено дату, I D платежу та суму. Надайте клієнту зручний варіант оплати, Q R-код або посилання. Далі клієнт має можливість самостійно зазначити кількість платежів та оформити договір. Вітаємо з оформленням купівлі з оплатою частинами.